І переговори України та США про корисні копалини перебувають в завершальній стадії. Про це повідомила на своїй сторінці в соцмережі X віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. За її інформацією, перемовини пройшли дуже конструктивно, майже всі ключові деталі узгоджені. Вона додала, що представники української та американської делегацій сподіваються якнайшвидше підписати угоду між лідерами України та США і схвалення її у Вашингтоні. Варто зауважити, що Стефанішина не повідомила жодних деталей нинішньої угоди. Нагадаю, напередодні Блумберг написав, що Україна відмовилася від вимоги США створити фонд в розмірі 500 мільярдів доларів, що мав би стати частиною угоди про надання Вашингтону частки у володінні корисними копалинами.
У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії Рада ЄС погодила широкий 16-й пакет санкцій проти Росії. Обмеження стосуються життєво важливих секторів російської економіки. Список включає 48 осіб та 35 організацій, відповідальних за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Крім того, Рада встановила два нових критерії, які дозволять ЄС запроваджувати обмежувальні заходи щодо фізичних та юридичних осіб, які володіють або експлуатують судна тіньового флоту Путіна. Також 13 банків відключать від SWIFT, заборонять імпорт алюмінію та призупинять ліцензії на мовлення 8 рашистських медіа в ЄС.
І оприлюднено список росіян, які потрапили під санкції. Серед них один з підрядників особливої економічної зони Алабуга, де збирають шахеди, конструкторське бюро «ОКО», яке розробляє дрони «Камікадзе» для РФ, та Яна Новікова, це гендиректорка концерну «Алмаз Антей», яка займається розробкою та модернізацією систем РЛС, систем розпізнавання та антенних пристроїв. Санкції торкнулися і російських знаменитостей. От бачимо ми Галустяна. Це він, Михайло Галустян, і телеведуча Юлія Барановська. Також в списку і колишній український шахіст-зрадник Сергій Карякін, якого росіяни включили до так званої Ради Федерації РФ від окупованого Криму.